Питає, чи кронштейн підвісного розбитий, чи не розбитий. Ну звідки я знаю, чи він розбитий, чи не розбитий. Максимально, що я можу зробити, це взяти підвісний підшипник, який є в новому варіанті, який коштує 10 доларів всього-навсього. І вставити. О, вставляється дуже туго. Не туго, а дуже туго вставляється. Відповідно, кронштейн не розбитий. Такий кронштейн на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, об'єм двигуна 2,8, це 2,8, є в наявності. Це з 2002 року по 2006 рік модельний ряд. Кронштейни є на 2,2, 2,0 і 2,8. На 2,3 немає, тому що вони дефіцитні. Все дуже просто. Підшипники окремо можна купити, окремо можна кронштейн купити, окремо підшипник, а можна купити разом зразу. От. Кому такі речі необхідні, традиційно, контакти в шапці профілю, телефонуєте. В шапці профілю, до речі, є посилання на телеграм-канал, вайбер-канал. Заходите і дивитеся всі ціни на підшипники, на кронштейни. Одним словом, на всі речі, що стосуються Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Переходите і там все собі знайдете.